Дім, я не хочу це проходити.
Ну, а тя кто спрашивает? Шалом, пані та панове, з вами YouTube канал Контора. І сьогодні ми знову пройдемо Н М Т або З Н О, я не знаю, як воно правильно, по біології. Миша опять в восторге от этой идеи.
Сьогодні я вже знав, тому для мене ніякого сюрпризу не буде.
Но ты в восторге. Тебе нравится такое?
Угу.
Ну, что, просто?
Мені більше подобалось, сподобалось дивитися про доктора Кокса.
<laughs> Да, про доктора Кокса угарно было. Но сегодня мы еще пройдем тесты по биологии. Это будет весело. С нами снова, наверное, будут наши друзья.
Я сподіваюся, що там наші вірні друзі.
Уч-, учень та учениця. <laughs> Блин, обожаю их.
Я все ще чекаю, що він виправиться і не буде такого робити більше.
Да, там будет учень та учениця пошли в ресторан. Вариант А, они потом поехали домой к учню. <laughs> Вариант Б, вариант Б не предусмотрен. Ну что, начнем?
Поїхали.
Погнали. Розв'язання проблеми нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я та навколишнього середовища пов'язують із розвитком науки, яка виникла на стику біологічних, хімічних, технічних дисциплін і дає змогу використовувати організми для потреб виробництва. Укажіть назву цієї науки. А по-моему, <laughs> по-моему, сразу будет неправильно, потому что биотехнология, наверное.
Ну, дивись, відкидаємо біохімію однозначно.
Ну да, да и ботанику, потому что... А, бионика. А может, бионика? Э,
Ну, біоніка, мені здається, там має бути щось пов'язане з рослинками.
дислексия. Извините. Бионика. Ну, у тебя в детстве были биониклы?
Ні.
Не? А у меня были, значит, бионика.
Не було. Ех, отак і ми вирішуємо тести. Бачите, я кажу, що це варіант неправильний, Діма каже, ну, біоніка так біоніка, добре.
Бионика. <laughs> Погнали.
Я, я не хочу сперечатися.
На рисунку... Да и правильно. Лучший способ не ссориться со мной, это со мной не спорить. На рисунку зображено об'єкти живої природи. Попарно. Угу. Так, е, які пари утворені об'єктами, що перебувають на одному рівні організації живої природи? Это из... Ее я помню из прошлого выпуска.
Ми пам'ятаємо, да, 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 да.
Вот эту вот, чтобы люди тоже знали, про кого я. А, ага, ага. Ну, перша точно, да. Е, організм, організм.
Ну, ми...
Мы помним уже.
Медуза і квіточка.
Медуза і квіточка. Це квіточка ж, да? Ну, качество картинки, конечно, идеальное.
Ну, да, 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 да.
И третья, это, это какая-то хрень, которая растет, а это рак, краб.
Якийсь рачок, рачок, крабік.
Перша та третя?
Чекай, а от що оце таке?
Это там, мать ее, якесь джгутикове безумие.
Щось невідоме нам. Перший, третій давай обираємо. Я тебе підтримую в цьому. Ой, я перепрошую.
Код...
Як нам вернутися назад?
А я знаю. Ну, наверное, надо вот сюда нажать. Боже, мы... <laughs> Миша, нам нельзя ЗНО больше проходить.
Так, і як тут відповісти?
<laughs> Ну, тут интересная кнопка есть. Відповісти називається.
Відповісти, поїхали. Органічні речовини, загальна формула яких наведена, є мономерами. А, так, дивись.
Е, білків.
Е,
Білків, потому что тут є нитроген.
да, це не, не вуглеводи точно, це не дисахариди, це білок.
Но это белок.
Білок, погоджуюсь з тобою.
А что это за белок?
Ну, тут я вже тобі нічого не скажу.
У тебя по химии сколько было?
В школі?
Нет, в универе. Мы на универе учили просто формулы всех этих штук. Ненужная абсолютно фигня. Все, кто будут в медунивере, вы выучите на экзамен и забудьте навсегда. Но белков я...
А яких? Ти ж відмінник.
Да вот, вот этих в глазах белков.
О, ну, так і відповідайте. Так, ну, рисунку зображено компоненти.
Ну, это ця кліт... не клітинна стінка, як вона називається? Ендоплазм...
Е П С.
Ні, ендоплазматична сітка — це это вокруг ядра.
Не те. Да.
А, мембрана. О, клеточная мембрана. А, на рисунку зображено компоненти плазми... А, <laughs> надо было сначала прочитать, потом угадывать. Что ты, Миша, невеселый вообще? Так, на рисунку зображено компоненти плазматичної мембрани. Якою буквою позначено складник, що використовує А Т Ф для транспортування іонів натрію? А це фізіологія вже.
А вон він, дивись.
Г?
Да. Г.
А вот.
<laughs>
Отамо десь, отамо.
Це, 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 це так, щоб максимально від себе відвести всі підозри, яке вон там на екрані зображено.
А, Дима.
Г, Г, Г.
Не, ну это
Однозначно. Ну, не однозначно, я не буду так казати.
<laughs> неоднозначно, потому что, ну, в конце, в конце будет проблема.
Але мені здається, що це варіант Г.
Ну, по-моему, да.
Давай беремо його.
Вот это, по-моему, А позначены рецепторы, Б это
Угу. Щось там позначено, В щось там теж позначено, а Г це точно
какие-то... Не, В позначены какие-то молекулы, чи щось таке, а Б...
атоми, молекули. Гра така в дитинстві була.
А Б... А Б какие-то аксоны, дендриты, фиг его знает.
Атоми, молекули, атоми, молекули.
Подожди, а ща, а сейчас стоп игра?
Капсиду простих вірусів.
Миш, ты как-то дуркуешь, что ли, как в прошлый раз?
Да, тут ще не, не, немає цих, ну, немає тригерів мені, щоб друкувати, понімаєш?
Блин, ну, ребят, уже восьмой вопрос. Де учень і учениця? Когда мы можем вот это вот поприкалываться? То реально что-то сидим, пых...
По, по, поки немає ще за що зачепитись, розумієте?
Сидим, пыхтим над этим всем.
І, і приходиться реально проходити це.
<laughs> Да, я. Чё, мы, мы его научим. Станет отличником, поступит в мед, наконец.
А яка речовина є складником капсиду простих вірусів? Білок.
Білок, звісно.
Э, Капсид — это как э, кле- э, клеточная стенка у них.
Да. Оболочка. Оболонка.
Так, белковые. Блин.
Фото... Шо-шо-шо?
Фототрофів.
Я, я прочитав до фотографів.
Ну. <laughs> До фотографів належить Міша.
<laughs> Як, як вас сюди занесло?
Так, хорошо. До фототрофів.
До фотографів належить. Я не можу прочитати навіть. До фототрофів.
Я знаю, я знаю правильный ответ.
Фототрофи це...
Те, кто солнышком питаются.
Ну, це не бактерії гниття, це не залізобактерії. Це або нітрифікувальні.
Почти правильно, Миш, только цианобактерии. Цианобактерии, у них происходит фотосинтез, а у нитрификувальные они же получают э, энергию из растворения неорганических связей с нитрогеном.
Ну і так наш...
Ну или я вам вру. <laughs>
Ну і так наш відмінник доводить в черговий раз свою правоту.
Наверное. <laughs> Я- Мы пока же еще не доказали. Сейчас посмотрим, как оно будет.
До якої групи належить зображена рослина?
Да.
Ми її вже бачили з тобою сьогодні.
Да.
Ми назвали її в той момент просто квіточка. От і побачимо. Це хвощева квіточка, це плаунова квіточка, папоротна кліч...
Це не папороть. Це не папороть.
клі...
Це не папороть і не голонасіння.
квіточка, голонасінна квіточка.
Голонасіння — это елки. Э, Папороти, э, на них цветы растут раз в год. Плауны или хвощи? Я за плауны.
Я за плаунів теж. Ну, співпало.
Ты же в бассейн ходишь?
Так.
Ну вот. Второй, ра- второй раз нам это помогает определить.
Ти плаваєш? От, от тобі і квіточка. Правильно.
Хорошо.
Напевно.
Слушай, они учатся на своих ошибках, реально учня и ученицу наших любимых не подсовывают нам.
Ну, вони...
А может быть, учень перестал бред обсуждать.
І вони зараз займаються чимось.
М, Интересным чем-то.
Справами, так.
Основна причина розміщення е, санаторно-оздоровчих закладів у хвойних лісах полягає в тому, що хвойні рослини.
Смачно пахнуть.
<laughs> В- Варіант, варіант. А, виділяють більшу кількість кисню, ніж листяні?
Так.
А ты откуда знаешь? Так. Да, по- ну, не, я это сказал, конечно, но а почему мы в этом сильно так уверены? Утворюють вітаміни? Ну нет, віта...
Ну, давай прочитаємо ще варіанти.
вітаміни фігня.
Вітаміни, мінерали.
М, Они не нужны. А, захищають від надмірного сонячного випромінювання. <laughs> Да, то есть листок не защищает, а под иглой вы вот так, ребят, вот так.
Під листочком ви не сховаєтеся, під, під, під голочкою, так. Чудово.
Хорошо. М, Виділяють е, фітонциди, які пригнічують діяльність мікроорганізмів.
Ну, звучить це...
А это звучит.
А мені не подобається.
Не, это звучит либо как самая большая хрень, которую мы слышали, <laughs> либо как правда. Я вот прям... Ну, давай виділяють більшу кількість кисню.
Я за А.
Варіант А, виділяють більшу... Варіант А. <laughs> Варіант А.
Щоб не вчитуватися далі, просто варіант А.
Варіант А, там ще більше, ніж одна строчка написана, ну і нафіг. А яку роль відіграє личинка в житті коралових поліпів?
Де ви в реальному житті зустрінетесь з цими кораловими поліпами? Слухай, Дім, от гарні корали на дайвінгу в Єгипті. От, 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 от там гарно, пониряєш, подивишся, які гарні ці корали.
Да.
Все, більше тобі з ними зустрічатися ніде не потрібно. Ну, от хіба що на випуску лікарі проходять Н М Т по біології. От, давай, розказуй.
Вообще, я не, я не знаю, вот, ну, что это за знак? Ты заметил, мы проходим уже двенадцатый тест, ни одного вопроса по анатомии.
А тому що це не потрібно.
Да, действительно.
Це не потрібно.
Я вам расскажу, ребятки, просто у меня в школе как было? На э, урок про, э, стат, э, про статеву систему людини виділялося одне заняття, і на хвощі, блядь, теж виділялось одне заняття. Как так происходит? Мне, то есть, равноценно знать э, про э, устройство себя, как же, так же, как и про устройство плавунов.
Тому що в природі важливо все. Ти хочеш себе поставити вище в організації, ніж хвощ?
Да.
Тобто хвощ з тобою не рівний?
Ну, в смысле, блин, есть, есть э, топ-менеджеры, э, есть менеджеры среднего звена и хвощи.
Так.
<laughs> Молодец.
<laughs> Виходить так.
Е, яку роль відіграє личинка в житті коралових поліпів? Идет в інтернатуру. <laughs> Забезпечує, ну, розселення виду, повишує розвиток, пришвидшує розвиток організму фігня, забезпечує, звучить як правильно, підсилює внутрішню видову конкуренцію.
І думає, що вона розумна. Забезпечує вегетативне розмноження.
Ну, ще мені не нравиться, забезпечує розселення виду, но
Мені подобається просто нажати кнопку «Відповісти» і, може, щось цікаве побачимо.
мені, мені подобається розмноження.
<clears throat> О, все, я ба... все, все.
О, вот тебе. Читай ты, читай ты, я не хочу.
Коли ми готувалися до кроку з Дмитром в Зумі, по дванадцять годин в день всі тести читав він.
Как тут?
Всі тести читав він.
Все тесты. Ребят, и честно, я себя прям чувствую в, то, в том же моменте.
І під кінець дня, під кінець дня, коли вже от в камері мене не видно було, я десь там в сусідній кімнаті в наушниках був, Дмитро продовжував читати і просив мене хоча б для вічливості подивитися в камеру. Я кажу, ні. Я не хочу.
Читай.
Так.
Цікавою.
Цікавою хребетною твариною є амбіос... <laughs> амбіостома тигрова. Тобі цікаво?
Амбіостома? Это в амфібіостому?
Видно, що да. Загальна довжина її тіла сягає в середньому двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, іноді до тридцяти восьми. Тварина має голу шкіру з великою кількістю слизових залоз. В шийному відділі хребта лише один хребець. На передніх кінцівках чотири пальці, на задніх п'ять. Це тварина полюбляє узбережжя озер, ставків, річок річок. Трапляється на висоті аж до трьох тисяч. А <laughs> аксолотлі, які продовжують рости.
Можно, можно, можно секунду?
В аксолотлів розвиваються статеві органи, і вони починають розмножуватись. На перебіг метаморфозу впливає гормон тироксин. Нарешті знайоме слово ми почули тироксин.
Подождите.
До якої групи належить описана тварина?
Ответ, ответ щитоподібна залоза є? А, ребят, а вам не кажется, что пока вы дочитаете это все, уже эн эм тэ закончится? <laughs> Уже пенсия настанет, я думаю.
На що я витратив зараз тут скільки там хвилину часу?
Я не знаю. Я слово аксолотли услышал, это, это по-моему, какие-то амфибии.
Я, ну, я просто це слово прочитав не з першого разу, Дім.
Не-не, аксолотли это какие-то амфибии.
Ну, да.
А, а, не, я вспомнил, такие прикольные, прикольно выглядят, они розовенькие, по-моему.
Повіримо відміннику.
А Мише все так же интересно, как и во время того, как он читал.
До якої групи належить описана тварина? Діма каже, що амфібія. Ну, давай амфібія буде.
Допустим. По-моему, амфибии. И судя по тому, что это вопрос такой длинный, сейчас мы переключим, и там будет он же. Відповісти. Да я ж, <laughs> ты ж моя зая, иди сюда.
О!
О!
Тобто, оці двоє, замість того, щоб піти до когось додому,
Изучать размножение.
вони <laughs> вивчають от, от амфібії і аксолотлих, розумієте? У, у цього хлопця немає майбутнього.
Давай узнаем.
У нього немає шансів. Ну, я так розумію, що у цієї учениці так само.
Почему? У него есть будущее, просто оно печально.
Це, знаєш, зустріли, зустрілись два одиночества.
Угу.
Мені дуже прикро за цих людей. Я, я читаю відповіді і зразу можу сказати, що обоє помиляються. Обоє помиляються в виборі свого життєвого шляху.
Возможно, на вопрос они ответили правильно, но не, но не на вопрос жизни. Давай посмотрим реально, вдруг там...
Читай сам, я не хочу, мені прикро.
Учень та учениця...
Я, я давав йому шанс на попередньому випуску.
Ты давал, я ему советы давал, шанс.
Ну, а я йому давав шанс на виправлення. І що він з ним зробив? Він його профукав.
Нічого. Учень та учениця обговорювали особливості описаної тварини. Учень висловив судження.
У нього, видно, голова не висохла після того, як його в унітаз раняли.
<laughs>
Продовжуй, я тебе не буду перебивати.
Учень висловив судження, що амбіостома має непрямий тип розвитку.
А вона в ньому бачить цікаву особистість, напевно. Однодумця.
Да нет, вона точно така же, потому що, слушай, учениця зауважила, що ця тварина може розмножуватися на личинковій стадії. Она ему намекнула. <laughs> Я, я уверен, она ему намекает просто. М- о, оба, оба правы.
Об, ну, то есть, если это реально э, амфибии, то у них не прямий тип розвитку, это точно. А може... Э,
А ти з ними третім випадково не був, <laughs> якщо ти це знаєш.
а може... <laughs> А я не знаю, а личинки могут размножаться или нет? Ну, типа, личинки могут? Ну, эти две личинки человека не могут, а...
Лічинки звідкись беруться ж, беруться, значить, напевно, розмножуватись можуть.
Нет, самі вони можуть розмножуватися. Ну, ну, личинка плюс личинка равно еще одна личинка.
Дві лічинки.
<laughs> Три.
Я не буду проходити Н М Т по математиці, я не хочу.
Лише учень правий. Лише учень правий, а она себе найдет кого-то и получше. Тут кто ей не вопрос задаст, а цветы подарит.
Жиророзчинний вітамін. На другому курсі в, в інституті, в інституті мені Діма дав чудову асоціативну підказку, як запам'ятати вітаміни.
Это Д или, это Д или А, значит, будет. Да, кстати, и вам, лай...
Дєвка.
и вам лайфхак. Д Ф, только через Ф.
Дєвка. Ну, ти мені казав дєвка, щоб ти запам'ятав.
Девка. Девка. І ти зараз запам'ятовуєш, що це жиророзчинні вітаміни, да?
І все. І ти ніколи не забудеш. Все. Навіть не дивлячись на правильну відповідь, я вам кажу, що це
Не, ну тут, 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 тут два жиророзчинних вітаміна, поэтому сейчас будем смотреть. Утворюється в шкірі людини під дією ультрафіолета.
ультрафіолет. Все.
Д. Ну, не варіант Д, а вітамін Д. О, это клубника.
Полуничка. От краще полуничку учень при, при, пригостив свою подружку.
Полуниця. А поміж рослин розові, розові багато видів, які людина використовує для своїх потреб. Однією з плодово-ягідних культур України є суниці. <laughs> Ми з тобою тут. Ми молодці, Міша. Ми прям красавчики. А, є... <laughs> Ти даже, блін, суниця не сказав.
А, все, дивись, це не медичне. Оцей, все, дивись, це медичне питання, можеш не читати про розові.
А що ти прочитав дальше?
Да. Ферум, що є складником гемоглобіну.
Гемоглобіна.
Все. От і добре, що нам не треба було нічого зна- слухати про цю суничку. Пупуру-пу-пу-пу.
Ну, сто семьдесят четыре.
Ми...
В прошлый раз было сто семьдесят девять.
Вона, вона, в нас гра йде на пониження.
Да, конечно, да.
І з цього приводу я...
Прошли так прошли, Мишаня.
О, що це за наука, дивись. Це біотехнологія, а не біоніка.
Согласен. Ну що ж, ми пройшли тест. Результати, конечно, не, не такі, на які ми сподівалися.
Це гра на пониження йде.
Но маємо, що маємо. В двадцять, це було в двадцять третій, цей тест за двадцять третій рік, він, конечно, складніший, я буду все так виправдовувати. Міша, все одно, скільки ми набрали. Тому маємо, що маємо. З вами був YouTube канал Контора. Міша, Діма, пока!
Всім пока. Дякую за вашу увагу. Я не хочу більше таке проходити. Ну, ну, ну це ж бред. Це, це я для відео кажу.
У нас ще... А.